Доброго дня! В ефірі «Винахідлива країна» та я, її ведучий Денис Акулов. Щорічно українські вчені створюють близько п'ятнадцяти тисяч винаходів. І це лише оприлюднені статистичні дані. Проте практичне впровадження деяких вітчизняних розробок найчастіше відбувається за кордоном. Ми маємо знати своїх героїв. Це «Винахідлива країна». Дивіться далі. Кажуть, що на здоров'ї не варто економити, але винахід харківських вчених – безкровний аналіз крові – допоможе зекономити не тільки гроші, а й час. Маєш багато друзів у соціальних мережах? Полюбляєш фотографувати людей? Дізнайся про технологію розпізнавання облич на фото та відео, яку створив Єгор Анчишкін. Знання людства стрімко ростуть. Ось в дев'ятнадцятому столітті було винайдено все те, чим ми користуємося нині. Машини та механізми, зв'язок та принципи сучасної медицини. Тільки процедура здачі крові вже більш ніж п'ятдесят років залишається незмінною. Тому, якщо тобі необхідно здати кров, ти одразу згадуєш всі ці нескінченні черги та несмертельний, але такий неприємний біль. Але українськими вченими було винайдено безкровний аналіз крові. Аналіз крові без крові. Еврика. На вулиці сонце та хороша погода. Насправді чарівний день. Але він не здається таким гарним, коли ти захворів. Рішення прийнято. Прямо зараз йдемо здавати кров. Та ні, колоти палець або вену не треба, але аналізи ми отримаємо. Ось ми й дісталися лабораторії. Хвилювання, звичайно, є, але заспокоює той факт, що жодної голки у процесі не з'явиться. Який сучасний прилад? Саме він робить дослідження та видає готову інформацію щодо аналізів. Справжня експрес-лабораторія. Лягаємо на кушетку для тортурів. Жартуємо, які тортури. Відпочинок на десять хвилин. Можна навіть подрімати, якщо є бажання. Фахівець сам робить все, що необхідно. Доки пацієнт вдягається, результати аналізу вже готові. Так багато інформації. Неможливо не пишатися нашими співвітчизниками з Харкова, які втілюють новітні технології в сучасне життя. Цікаво, що ж відбувається у звичайній лікарні.
Тут кров здають люди, які не дуже цікавляться науково-технічним прогресом. Нічого нового не відбувається. Вже років так п'ятдесят, а може й більше. Хтось скаже, що це не головне. Добре, давайте розберемося детальніше. Від початку до отримання результатів на руки безкровний аналіз займає максимум п'ятнадцять хвилин. Традиційний – день-два. Або навіть декілька тижнів, в залежності від складності аналізу. Безкровний аналіз дозволить отримати сто двадцять п'ять показників життєдіяльності організму. Традиційний – тільки п'ятнадцять показників. Безкровний аналіз обійдеться нам у триста п'ятдесят гривень. Щоб отримати всі традиційні аналізи – близько чотирьох тисяч п'ятисот гривень. Справді вражає, п'ятнадцять років українські вчені шукали ті важливі точки, що показують комплексний стан організму. Цей винахід вже зараз допомагає людям по всьому світу – Китай, Арабські Емірати, країни Євросоюзу. Але в Україні таких дивоапаратів лише декілька. Зате ми можемо пишатись, що український виробник відомий по всьому світу. На початку ХХ століття радіо, телебачення, не кажучи вже про мобільні телефони чи комп'ютери, здавалися чимось неймовірним. Це було справжнім дивом. Але зараз для сучасної людини ввести будь-який запит в пошуковий рядок Google та через декілька секунд отримати результат – це звичайна справа. А от якщо я захочу знайти всі фотографії в соціальних мережах, на яких є моє обличчя? Ось це задача. І саме з нею впорався Єгор Анчишкін. Киянин створив унікальний алгоритм виявлення та розпізнавання обличчя, який в нього викупила компанія Google. А ось і наш герой – людина, яка жити не може без нових винаходів. Зараз він знову щось винаходить. Новий проект Єгора «Заказ точка ю а» – сервіс, який допомагає користувачам робити покупки продуктів харчування в інтернеті. Але ми повернемося трошки назад у часі, на сім років, якщо бути точними. Сидів якось Єгор після свята та роздивлявся фотографії. Тут п'ятнадцять друзів, а тут вісім, а тут в п'ятьох зібралися. Єгор любить порядок, тому підписував всіх друзів на фото. Як багато часу треба, щоб це все розібрати. До того ще й відео зняли, де купу друзів треба якось відмітити. А якщо б якась програма робила це сама?
Вы, по сути, загружая видео, компьютер ничего не знает о нем. Поэтому мы понимали, что в будущем это будет огромной проблемой. И мы э, смотрели, какие у нас есть возможности в технологиях э, добавления как бы полезной информации к видео. И э, нами было идентифицировано, что технология распознавания лиц — это самая э, крутая вещь, которая, во-первых, может быть полезна в видео, во-вторых, которую мы действительно можем сделать.
Комп'ютер думає швидко, тому треба було зробити дрібницю – навчити його думати у вірному напрямку.
Єгор зібрав команду, створив компанію Viewdle та винайшов алгоритм розпізнавання обличчя. Завдяки цьому з'явилася можливість створювати програми для комп'ютерів та смартфонів, які запросто впізнають людину по фотографії.
Сделали фотографию, вы загрузили ее в социальную сеть. Технология подскажет вам, кто, есть ли в этой фотографии люди или нет, и кто это такие, чтобы вы могли, например, легко в, одну, в одной кнопкой поделиться с этими людьми этой фотографией. Или в другую сторону. Кто-то сделал ваше фото, и вы даже не, не знаете, оно попало в сеть или нет. И вы хотите задать вопрос: покажи мне фото из социальной сети везде, где присутствует мое лицо.
Уявіть собі, наскільки це зручно. Єгор за характером справжній підприємець. Коли він починав розробляти свій винахід, то планував на ньому заробити, але й гадки не мав, як все закрутиться. А закрутилося дуже серйозно. Жарти у сторону. Міжнародна корпорація Google купила компанію Єгора майже за сорок п'ять мільйонів доларів. Чому ж гігант ринку комп'ютерних технологій звернув увагу на українську компанію?
Произошло это, это моя личная оценка, потому что у компании Viewdle были результаты мирового уровня в технологии распознавания лиц. Иначе бы технология не была нужна мировому гиганту.
Хто володіє інформацією, той володіє світом. Щоб володіти інформацією, її треба що, звичайно, знайти. На базі алгоритмів, які створював Єгор Анчишкін, пошукова система Google побудувала сервіс пошуку зображень в інтернеті, який використовує завантажену користувачем інформацію. Ось так завдяки винахідливості нашого співвітчизника виграли всі. Всесвітня мережа інтернет, компанія Google, такі звичайні користувачі, як ми з вами, та, звичайно, Єгор Анчишкін. Що ще цікавого відбувається в сфері інновацій, дивіться в наступній програмі. Українські студенти здійснили прорив у сфері комп'ютерних технологій, створивши рукавички для розмови, які дозволяють слабочуючим і німим людям спілкуватися з тими, хто не розуміє мову жестів. Олександр Осадчук, науковець з Вінниці, винайшов новий алкотестер. Апарат значно точніший та дешевший, а головне, визначає стан сп'яніння за допомогою сенсора на відстані двадцяти сантиметрів. Наші вчені не припиняють дивувати своїми досягненнями. Вже в квітні цього року було зареєстровано сто шість тисяч нових винаходів. Що ж, світ науки цікавіший, ніж здається на перший погляд. Заходьте на наш сайт в інтернеті винахідлива країна крапка ком. З вами був Денис Акулов. До зустрічі в наступній програмі.